Хочете сказати, давно щось, Сашулька, не було розпаковки Китайщини, а я вам скажу, не скучайте, бо в мене знову пакетик із SHEIN. На цей раз 31 євро, 13 одиниць. Я ще нічого не відкривала, нічого не відкривала без вас. Зараз ми разом це все зробимо, подивимося, обсудимо і оцінимо. Ножнички в мене вже на поготові. Ви знаєте, я не люблю довгі розпаковки, я не люблю довго розсусолювати, тому постараюсь зробити це відео лаконічно, швидко все показати і багато не пиздіти. Я бачу тут пакет в пакеті, пакет в пакеті. Ну, ми будемо ритися, копатися. З пакета витягнули пакет з пакетами. Знову ж таки, ножнички на поготові. Що тут у нас? Так, я достаю першу штучку, я вже знаю, що це таке. Мені найбільше цікаво, напевно. Ні, не найбільше, ну дуже цікаво. Коротше, дівчатка, це ось такий топ. Ось такий топ-корсет. Для чого, ви спитаєте, мені ось ця тряпочка? А я вам скажу, у мене буде нове макіяжне відео. Я придумала собі образ з цим топом, з рукавицями, з перукою. І взяла ось такий топ. Я приємно здивована, тому що думала, що це буде повний капець. Так, давайте ціна питання, дівчата, я в ахері, якщо таке можна говорити, 4,20 євро. Так, 4 євро, це скільки буде? Ну, хай буде гривень 170, 200, ось ця штучка. Уже цікаво зробити якийсь образ. Думаю, буде класно. Все повипадало. Все повипадало, але я витягнула перчаточки, рукавички. Рукавички я замовила для того ж самого образу з топом. І я думаю, це буде дуже... Ой, лиш би не порвати. Дуже гарно поєднуватись такі витончені рукавички, цей топ. Дивіться, я вже бачу, що разом це виглядає непогано. Дивіться на ці рукавички, вони такі милі, такі ніжні. Так, одінемо на ці лапи. Оп. Боже, вони такі витончені, дивіться. Думаю, я не то, що думаю, я впевнена, що на відео та на фото з класним макіяжем, який я придумала, вони будуть виглядати дуже витончено. Ціна питання рукавичок євро 50. Ну, це десь 55 гривень. Я вважаю, класне вложення в моє будуще відео.
Не дивлячись на те, що в мене все повивалювалося, все назад повисовувала і дівчата. Я замовила ось такі вії повії. До слова, я завжди замовляю вії на SHEIN, на aliexpress. Вони офігенні, вони дешеві, в них великі упаковки. І я завжди рада якості. Мені завжди якість дуже подобається. Ціна питання у нас євро 75, 80 гривень. Я вважаю, ну це офігенно за таку коробку вій класних, якісних вій. Наступний лот — це знову ж таки вії. Вже вії для моїх наступних макіяжів. Блін, так світло відсвічується. Фокусу немає, взагалі фігня собача. Ну ладно. Так, ось такі у нас вії. Мені обійшлися в євро 23 всього. Це 60 гривень приблизно. Тут у нас 5 пар, де ви 5 пар вій купите за 60 гривень. Я вам скажу, ніде, на SHEIN. Наступні лоти мелкі, я бачу, мелкі пакетики в наступних лотах. Каблучка. Я замовила знову ж таки для моїх відео. Якщо ви не знаєте, то знайте, що я веду активно свою інстаграм-сторінку. Я викладаю макіяжні рілси, і мені потрібно завжди якісь прикраси, щось гарненьке. І я замовила таку каблучку, її, бачу, в дорозі трошки сплюснуло. Ну, ось така у нас каблученька. Я вважаю, що на відео також буде прекрасно, і прекрасно буде зробити якісь портретні фотографії. Фокус. Ти тут? Ти тут? Коротше, портретні фотографії портретні буде класно зробити. Українська мова вийшла з чату, покинула мене і не хоче повертатись. Ось така каблучка. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, що не сподобалось. Якщо потрібні артикули, також пишіть. А ми переходимо до наступного лоту. Це великий спонж, яйце ось таке велике. Велике яйце, дівчатки. Ненавиджу цей шум. Велике яйце спонж. Я просто уявляю, що воно ще більше збільшиться, коли я його змочу водою. Також буде цікаво. То знову ж таки, я купила це для відео, для рілсів, щоб привертати увагу. Я забула сказати ціну каблучки, ну нічого страшного, зараз разом зі спонжем скажу. Так, спонж у нас 70 копійок, 70 євроцентів, ну хай гривень 40-35.
А каблучка євро 23, ну, гривень 60 хай буде. Ну, також недороге вложення в моє наступне відео. Економна дівчинка чи ні? Далі я витягую зразу дві штучки, ось такі. Це ось ці, блін, знову ж таки для моїх наступних відео, для моїх макіяжних рілсів, для моїх образів. Ось ці наклейки, кристаліки на очі, стразики, хуязики. Так, світло так сильно відбивається. Зараз я вийму і вам покажу. О, ну що за зараза? Як мені показати? Коротше, ось тут у нас метелики і такі кристалики. А тут у нас просто золоті штучки. Але я думала, вони будуть трошки інші. Мені не дуже підходять. Але уже, ну, що заказала, ізвиняйте, прийдеться користуватись. Ціна питання за стразі кристалік 0,70 центів метелики і 0,42 цента золоті штучки. Приємлема ціна. Ось таке от легеньке вложення в мої наступні відосики. Знову маленький пакетик. І знову прикраса вложення в мої наступні відео. Ви знаєте, я обожнюю біжутерію і люблю її часто змінювати не тільки для відео. Блін, вони впакували пакет в пакеті, маленький пакетик, ще в меншому пакетику. Дуже екологічно виходить, шановні працівники SHEIN. Think about. Так, запакували вони, конечно, в пакет в пакете. Но <laughs> я, сука, я ж доберусь. Я, сука, я тебя открою. Так, я відкрила. <gasps> Боже, а чому тут якась хуйня? Цікаві сережки, чи вам видно? Вони різні. Типу, одна така, інша така. Я вам прикріплю фотографію з сайту. Коротше, мені здається, це буде виглядати дуже круто і не тільки для відео, а взагалі для якогось образу. Дуже класні сережки, знаходжу їх симпатичними. Ціна питання за такі красиві, я вважаю, ну реально вони гарні. За такі гарні сережки євро 23 всього. Дівчатки, тут мій найочікуваніший лот. Перука! Для мого, знову ж таки, образу на наступне відео. Перука.
яку я заказала просто за дуже дешево. Фокус уходить від мене завжди кудись, непонятно куди. Коротше, це ностальгія, це шматочок ностальгії, коли я була блондинкою, коли я носила чолочку. Але це не заради ностальгії я замовила цю перуку, я замовила цю перуку для образу. Я не можу зараз її одягнути, у мене купа заколок, але у мене вийде наступне відео Reels з перукою, з корсетом, з рукавицями і, коротше, з усіма приколами. Дівчата, зараз як скажу ціну, ви просто впадете, тому що це було дуже дешево. Це 4,98, це 5 євро, 225 гривень. Я вибачаюсь, 225 гривень за таку перуку, вона офігенна. Хочу вже приміряти, хочу вже зняти новий рілс. Хто чекає мої рілси, також ставте плюс в коментарях. І хто на мене підписаний в інших соціальних мережах, мені цікаво дізнатись. Тому що я зібралась розігрувати, ні, не розігрувати, а дарувати призи за активність. Дівчата, які активні на моїх сторінках в соціальних мережах, коментують, лайкають, відповідають на запитання, репостять мої відео, приймають участь в обговореннях, ті получать консультації від мене по макіяжу, а най-найактивніші навіть уроки. Тому підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, особливо на Інстаграм, Ютуб і Тікток. І будьте активними. Дівчата, ми вже зовсім на фініші, і я беру пакет з пакетами наступний, і я догадуюсь, що тут. Почнемо, напевно, з більш маленької штучки-дрючки. Признавайтесь, хто любить також лопати оцей... Хто любить? Хто любить це лопати? А чому воно не лопається, дівчатки? Китайська подробка, як завжди, блядь. Так, дівчата, я замовила SHEGLAM. Ось таку штучку. Дуже цікаву штучку. Я підсіла на корейські, китайські туторіали по макіяжу, і мені захотілося спробувати. І мені без такої штучки ну ніяк. Дивіться, яка гарна. Дивіться, яке гарне впакування. Це просто. Тут у нас з однієї сторони ось такий контур. Ось такий у нас класний відтіночок. Коротше, це для контурінгу носика. А з другої сторони у нас ось такий світленький, класний хайлайтер.
Тобто вже по цим всім китайсько-корейським туторіалам я зможу скоректувати свою картошину. Дуже не люблю свій ніс, мені він здається дуже великим. Надіюсь, по китайсько-корейським туторіалам у мене вийде зробити його маленьким, гарненьким, акуратним. Ціна питання такої штучки-дрючки. Дівчата, мені вже так хочеться затестить. Буде новий рілс. І з цим також. Так, ціна питання. А, не можу знайти. Вибачте, де ці? 2,77, майже 3 євро. Не можу порахувати, скільки це. 120 гривень, наприклад, чи 150. Якось так. Коротше, ось така штучка. Але мені дуже подобається пакування. Воно реально дуже стильне. Навіть виглядає люксово, як косметика Леді Гаги, Haus Lab або Аріани Гранде, такий метал. Наступна штучка-дрючка такого внушительного розміру. Це знову ж таки SHEGLAM. Дивіться, яке пакування. Блін, чому? Де фокус? Блядь, мене це починає роздражати. Вибачте, минутка агресії. Ось таке у нас пакування. Но діло то не в пакуванні, а діло то в наповненні. Так. Так, сезамчик відкривається. І у нас тут хайлайтер. Не дістається, блядь! Люди добрі, тепла хата, а що робить? Ну, не, а, ну все, достала. Ні, не достала. Достала. Дивіться, яка краса. Оп, оп. Я вже хочу напшикатися. Блін, тут такі, бачите, як він закривається. Запшикано. Клас! Я вся в блискітках. А мені подобається. Не знаю, видно чи ні, но саме відчуття оце пшикання дуже прикольне. Ось такий хайлайтер. Знову ж таки, дівчинка замовила для відео, і це дуже класна упаковочка, дуже така гарненька. Люблю цю красу. Ціна такої штученьки-дрюченьки, а я щас вам скажу, якщо знайду. А може й не знайду. Мене це вже біса. Я сама себе вже бішу, тому що я туплю. Дівчата, 5,93. Ну, 250 гривень. Офігенна штука. Я чуть не втратила маленький останній лот і вже думала, що мене обманули на 88 копійок. Це маленький пензлик для макіяжу очей. Тут знову ж таки нас зустрічає пакет в пакеті.
Дівчата, я обожнюю пензлики з SHEIN, з Аліекспресу. Мені якраз потрібен для деталей був ось такий маленький пензлик. Він натуральний, з кози, здається, але дуже м'якенької козочки, не такої колючої. Ним можна буде класно промалювати, деталі пропрацювати, зробити таку легесеньку розтушівочку. Він всього лиш 88 центів, ну, гривень 40. Я обожнюю ці пензлі і всім їх раджу. Сумарно ось така у нас розпаковочка вийшла на 31 євро 42 центи, якщо бути точними в гривнях. Без калькулятора тут я не розберусь, щоб порахувати в гривнях. 1382 гривні, 13 артиклів і все офігенне, все мені подобається, все те, що мені потрібно. Я довольна, дівчатки! Також мекніть в коментарях, сподобалось вам це відео чи ні, як вам мій макіяж, мої прикраси, взагалі, як ви відноситесь до такого контенту з розпаковками, побільше робити, чи нахер надо та китайщина. Але я все одно буду розпаковувати китайщину, тому що я там постійно замовляю ніштяки для відео. Я не можу, я не хочу переплачувати. Ось така фінансова грамотність. А я вам бажаю всього найкращого. Дякую вам за перегляд. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь і чекайте нових відео.